У Львові в будинку дитини за один день зупинилося серце двох дітей. Прокуратура розслідує обставини у спеціалізованому будинку дитини, що діє у складі Центру медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям на вулиці Антоновича. Як уточнили у відомстві, наприкінці вересня 2025 року в закладі пішла із життя чотирьохрічна дівчинка та 11-місячний хлопчик. Згідно з лікарським свідоцтвом, дитина пішла із життя внаслідок вроджених захворювань. За цим фактом розпочато досудове розслідування за статтею 137 Кримінального кодексу України «Неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей». Того ж дня і згасло життя і 11-місячного хлопчика. Слідство встановило, що ще у віці одного місяця його побила рідна мати, унаслідок чого дитина отримала черепо-мозкову травму, забій головного мозку та переломи кісток черепа. Після інциденту малюка помістили у спеціалізований заклад. Ще у лютому цього року прокурори Галицької окружної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно матері хлопчика за фактичне злодіяння тяжких і середньої тяжкості тілесних ушкоджень. Сьогодні, 14 жовтня, суд задовільнив клопотання прокуратури про призначення ще однієї судової медичної експертизи. Також вирішується питання про висування матері додаткових обвинувачень. Прокуратура підкреслює, що кожна дитина заслуговує на безпеку, турботу та життя без страху і болю. Тому кожен такий випадок – це не просто статистика, а непоправима втрата. Ми зробимо все, щоб обставини були встановлені, а винні притягнуті до відповідальності.